Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо курс з ботаніки і говоримо про тканини вищих рослин. Якщо ви хочете більше дізнатися з біології, то обов'язково підписуйтеся на мій канал, заходьте в мій біологічний інстаграм, а також під цим відео незабаром ви зможете знайти повний курс для того, щоб комплексно вивчити розділ ботаніка. Ну а ми починаємо. Отже, нагадаю з минулого уроку, що тканина – це сукупність клітин та міжклітинної речовини, які мають певну будову, виконують спільну функцію і мають спільне походження. Сьогодні ми поговоримо з вами про 4 типи тканин рослин. Це механічну, провідну, твірну та видільну тканину. І почнемо з провідної тканини. Отже, провідні тканини, вони як судини для організму тварин. Тобто вони забезпечують транспортування речовин. Існує два типи провідних тканин. Це ксилема і флоема. Запам'ятайте, будь ласка, ці терміни. Ксилема забезпечує висхідний потік, тобто від коренів до листків, води та мінеральних солей по рослині. Вона складається з трьох типів клітин. Це клітини основної тканини, клітини механічної тканини та провідного елементу. Є два типи ксилем – це судини або трахеї, які характерні для квіткових рослин, та трахеїди, які характерні для інших типів вищих рослин. Другий тип провідних тканин – це флоема. Флоема забезпечує низхідний потік органічних сполук, які утворилися в листках, до коренів, де вони, власне, і накопичуються. Провідним елементом у флоеми є ситоподібні трубки. Вони утворені живими клітинами, цитоплазма яких зберігається, а між клітинами є пори, які нагадують ніби сито, тому вона і має таку назву – ситоподібні трубки. Наступним типом тканин, який ми будемо розбирати, це твірні тканини. Твірні тканини забезпечують утворення нових органів, а також регенерацію тих тканин та органів, що були пошкоджені. За місцем розташування на рослині існують верхівкові твірні тканини, наприклад, на кінчику кореня або в бруньках на верхівці пагона. Також існують бічні твірні тканини, які забезпечують потовщення стебла в ширину, і вставні. Вони характерні, наприклад, для злаків і забезпечують подовження стебла, але не від верхівки, а від міжвузлів.
За походженням твірні тканини бувають первинні, наприклад, в зародках насінини, а також у конусі наростання пагона у бруньці, а також вторинні, які забезпечують вторинний ріст тих органів, що вже існують, що вже є, наприклад, потовщення стебла. Прикладом такої тканини є камбій, бічна тканина стебла, що забезпечує його ріст цього стебла, і міститься вона між корою та деревиною, утворює клітини кори та деревини, що забезпечує, до речі, утворення річних кілець. Так, тобто ми можемо порахувати, скільки рослині років, да, дереву років за кількістю цих річних кілець. Наступним типом тканин, який ми будемо розбирати з вами, це механічні тканини. Вони забезпечують гнучкість. Під час поривів вітру, наприклад, тополя, вона гнеться, але не ламається завдяки таким тканинам. Існує два типи механічних тканин – це коленхіма і склеренхіма. Коленхіма, вона жива і знаходиться в черешках, а також у судинно-волокнистих пучках у рослин, в листочках. А склеренхіма, вона мертва, тобто знаходиться вона в тих частинах рослини, які вже не розтягуються, які вже виросли. Наприклад, склеренхіма може бути утворена кам'янистими клітинами, які утворюють кісточку у плодово-ягідних дерев, а також шкаралупу у горіхів, а також вона може бути утворена волокнами луб'яними, які знаходяться у лубі, це частина стебла, або деревинними волокнами, які знаходяться в деревині. І останній тип тканин – це видільні тканини. Вони забезпечують накопичення та виділення непотрібних речовин, які утворилися в процесі метаболізму рослини. Існують внутрішні та зовнішні видільні тканини. Внутрішні видільні тканини – це, наприклад, молочники, які містять латекс, у кульбаби, наприклад, так і в молочаю, а також смоляні ходи у хвойних рослин. А зовнішні видільні тканини – це, наприклад, нектарники у квітках квіткових рослин. Що ж, сьогодні ми з вами розібрали тему тканини рослин. Вона була досить важкою, я сподіваюся, що ви її засвоїли. Якщо щось було незрозуміло, то напишіть в коментарях. Якщо відео сподобалось, то поставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Обов'язково натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео, а також підписуйтеся на мій канал і мій біологічний інстаграм. А на сьогодні все. Бувайте!